Про головне – події в Харкові та області двадцять шостого вересня. Четверо поліціянтів поранені на Харківщині під час евакуації на території Кіндрашівської громади в дорогу поруч із службовою автівкою влучив F P V-дрон. У відділі комунікації Нацполіції в Харківській області наголосили, попри небезпеку для життя, правоохоронці продовжать вивозити людей. Начальник Куп'янської Р В А Андрій Канашевич повідомив, що в Куп'янську залишається близько восьмисот сімдесяти жителів. Точну кількість встановити вже неможливо. Щодня з'являється інформація про загиблих і поранених. Евакуацію Канашевич назвав дуже ускладненою. Вона взагалі неможлива з деяких районів, що максимально наближені до бойових дій. При цьому трасою з боку Харкова евакуаційні групи досі пробираються в місто та виконують заявки, які надходять від людей. Харківщина на другому місці в Україні за кількістю боржників за комуналку. Такі дані станом на середину вересня повідомив сервіс OpenDataBot із посиланням на єдиний реєстр боржників. Наразі в регіоні налічується понад сто двадцять вісім тисяч жителів, які вчасно не розрахувалися за послуги. Це шістнадцять відсотків від загальної кількості боржників в Україні. Гірша ситуація тільки в Дніпропетровській області, де боржників понад сто п'ятдесят тисяч. Найбільші проблеми зі сплатою за тепло. Значні заборгованості не тільки в громадян, а й у самих комунальників. Мер Лозової Сергій Зеленський заявив, що цього року опалювальний сезон у місті може не розпочатися вчасно. Рахунки місцевих комунальних підприємств заблоковані через борги перед «Нафтогазом». При цьому самим ка пе винна держава компенсацію різниці в тарифах. За даними Зеленського, йдеться про понад двісті тридцять чотири мільйони гривень. Їх би вистачило, аби лозівські тепловики розрахувалися з постачальниками газу. Проблеми в місті виникають далеко не вперше. Минулого опалювального сезону мер навіть писав заяву на відставку через це. Питання Лозової підіймали перед першим віце-прем'єр-міністром України Олексієм Кулебою у Верховній Раді України. Це було в серпні. Кулеба запевняв, що перебуває на зв'язку з мером Лозової та «Нафтогазом». Проте результату досі немає. У Лозовій, яка ризикує замерзнути взимку, тим часом планують провести капітальний ремонт дороги. Сума для ремонту на одній вулиці рекордна для Харківської області з початку повномасштабного вторгнення, заявили в ГО «Харківський антикорупційний центр». Тендер у «Прозоро» на понад тридцять вісім мільйонів гривень оголосило управління житлово-комунального господарства та будівництва Лозівської міськради. Ці гроші планують витратити на капремонт вулиці Олеся Гончара. За даними ХАЦ, її протяжність тисяча триста метрів. Окрім дорожніх робіт, передбачене освітлення та озеленення. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!